Всім привіт! Мене звати Юлія і я створюю викрійки під брендом Julia Patterns. Сьогодні ми з вами будемо шити вишиванку. І створена власноруч, вона буде ще і оберігом. Для цього нам знадобиться трикотаж або джерсі та вишита тканина для рукавів. Це може бути вишитий льон або бавовна. Якщо ви не знайдете вишитої тканини, можна використовувати однотонну та нашити на рукава декоративні стрічки чи мереживо. А також можна замовити ручну або машинну вишивку. Для рукавів я обрала тканину з імітацією вишивки. Малюнок розташований по ширині, тому і розкроювати я буду тканину по ширині. Для переду та спинки я обрала ось такий джерсі. Головне, щоб тканини були однакові по плотності. Ще для укріплення цільнокроєних обтачок переду та спинки нам знадобиться флізелін. Якщо ваша тканина дуже тонка, то краще обирати тонкий флізелін. Якщо тканина більш плотна, то краще обирати флізелін середньої жорсткості. Для верху та низу рукавів нам знадобиться еластична гумка. Вона може бути 1, 1,5 або 2 см. Та ще нам будуть потрібні нитки в тон тканини. Деякі тканини після прання дають усадку. Щоб цього не сталося на вже готовій вишиванці, перед розкроєм деталі тканину треба намочити в воді тієї температури, в якій ви будете потім прати готову річ. Або ретельно попрасувати тканину з парою. Далі наш майстер-клас буде складатися із таких деталей. Підготовка викрійки. Викрійку можна роздрукувати на принтері А4, склеїти та вирізати деталі. Або роздрукувати на плотері. Для цього в друкарню потрібно відправити файл, а після отримання вирізати деталі викрійки. В другій частині ми будемо розкроювати нашу вишиванку, а в третій частині її шити. Необхідні матеріали та їх кількість указані під цим відео. Підготуйте все необхідне, та я буду чекати на вас у наступній частині.